Она тревожная, эта ситуация на территории Российской Федерации, у нас атака на Курск. И относиться надо более чем серьезно. Это, конечно, никакая не диверсионно-разведывательная группа и не заход. Это войсковая операция, хорошо подготовленная, хорошо прописанная. Были ли мы готовы? Но мы знаем совершенно точно, что инженерные сооружения, минные поля были на месте. Но минное поле само себя не защитит. То, что произошло, показывает, что где-то кто-то не доработал.
К сожалению, состав группировки прикрытия государственной границы своих средств разведки практически не имел. По штату не имел. Даже как угодно не имел. Они в последнюю очередь обеспечивались беспилотными летательными аппаратами. Другим, потому что вроде там сильно боевых действий нет, ну и ради бога, держитесь. Мы про это говорили, я сегодня всю эту тему опять подниму. У нас никто не любит правды в докладах. У нас все хотят слышать, что все хорошо. Но ведь опять же, вот эта тема вранья, если уже Апти Аронович, насколько крайне системный человек по этому вопросу начал говорить, ну, наверное, это существует. Надо просто взять и посмотреть. Все директивы, которые пришли, все БР, боевые распоряжения, которые ушли вниз с группировки, и все донесения, которые были. Я сильно подозреваю, что там нет ничего. Ни директив, ни боевых распоряжений, ничего. Так же, как это было 10 лет назад, к сожалению. Потому что никто не хочет ставить свою подпись под директивой или боевым распоряжением. Но мы вот к этому-то можем прийти или нет? Персональной ответственности каждого за выполнение задач. На войне так, я вас уверяю, и на гражданке так. Возьмите большинство губерний, посмотрите, под постановление губернатора сейчас стоит подпись. Кого угодно, только не его. Тоже правда. Ну, конечно, я сразу сказал, ребята, если просто, как мы обычно воюем, ну, я уж точно скажу, там, за 3 дня, и за 5, и даже за 7 мы там эту тему не решим. Тогда давайте принимать серьезные решения. Согласен, что сегодня там работает, все гремит, говорят, да, дома аж колышется, ну, слава богу, что так. Ну, смотрим то, что происходит в Курской области. Смотрим то, что происходит на сегодняшний день по другим участкам фронта. Но давайте мы уже, наверное, коли такая ситуация случается, у нас вот Анадырь поселок хороший. Но там место, как у дурака Фантикова. Там на каждом квадратном километре можно по 10 ракет средней дальности запихать, честно говоря. Блядь. Мы что, их наклепать не можем? Мы машины нормально наклепать не можем. Ракеты мы наклепать можем. Дуром, честно говоря.
И когда мы говорим, что Америка за океаном, там, за лужей, Аляска не за лужей. Говорит, а что в той Аляске? Я вам напомню, что там войск немерено. Там самая большая авиабаза у НАТО в Аляске. Больше нет нигде вообще. Там все аэродромы подскоки стратегов.
Олександр Мережко, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Зараз, я сподіваюся, з'явився. Дякую, пане Олександре, що знайшли для нас час. Перше питання – це цитата з американського видання The Hill. Атакою на Курську область Україна успішно змінила наратив війни. Якщо ви зрозуміли, то з якого на який був змінений цей наратив війни? Бо я не зовсім розумію, про що ходить, коли кажуть про наратив війни.
Ну, а справа в тому, що насамперед ми останнім часом, ви, можливо, помітили, представники влади не дуже охоче коментують це питання, і це правильно, тому що треба, щоб воно залишалося, знаєте, є таке поняття «туман війни». Тобто для того, щоб дезорієнтувати ворога, треба дотримуватися певних правил. Тому я теж не буду коментувати в деталях, але стосовно цієї заяви, ну, насамперед я дивлюсь на це як юрист-міжнародник, тому що треба розуміти, що коли відбувається міжнародний збройний конфлікт, коли йде війна, особливо якщо йдеться про війну агресії, агресивну війну, то є право на самооборону, яке передбачено статтею 51 Статуту Організації Об'єднаних Націй, яке дає право Україні вести бойові дії, здійснюючи своє право на самооборону на території держави-агресора. Тобто це наше право за міжнародним правом. По-друге, ми бачимо, яку паніку викликали події довкола Курської області в Кремлі. Ми бачимо, що змінився дійсно наратив війни. Якщо раніше йшлося про бойові дії на території України, то зараз ми бачимо, що відбуваються бойові дії на території держави-агресора. Тобто це вже говорить про те, що Путін не в стані гарантувати безпеку для своїх громадян. Тобто це підриває його легітимність і ставить для нього під загрозу його перебування при владі. Тобто я вважаю, що ми напередодні дуже суттєвих змін.
Ну, я би постукав по дереву, що я, власне кажучи, зараз і роблю, тому що у нас дуже часто виникають надії на суттєві зміни, а потім зміни не відбуваються. У мене до вас уточнююче питання на іншу абсолютно тему, тому що українці досить активно обговорювали те, що Мексика на інаугурацію президентки запросила Путіна.
Але питання моє таке, а Зеленського вона запросила чи ні? Бо, наскільки я розумію, коли відбуваються інаугураційні процедури, то запрошують всіх без винятку лідерів країн. У когось є час, у когось є можливість, у когось є специфічні стосунки, там дружні якихось. Тоді він їде, а у когось нема. Навряд чи собі можна уявити, що вся Африка, Латинська Америка, Європа і Азія прилетить, значить, на інаугурацію мексиканської президентки. Може, ви знаєте, пан Зеленський отримав запрошення також?
А наскільки я знаю, президент України отримав таке запрошення, хоча на 100% я не можу це стверджувати, але за моєю інформацією так. Тобто він запрошений на інавгурацію.
Ну, він, очевидно, не полетить, це не пріоритет, безперечно. А пріоритет якось так дивно з'явився, коли ми дізналися, що пан Кулеба, міністр закордонних справ, поїхав в Африку, Малаві, Замбія, Маврикій. Я бачу таку активність на африканському континенті. Це дійсно необхідно Україні? Це такий пріоритет? Чи тоді виникає питання, чому? Тим більше, що коли почали розривати дипломатичні стосунки деякі африканські країни, ну там, де фактично хунти при владі знаходяться, то якось, може, не треба туди їхати. Вони зараз нас уклінно приймають, посміхаються, а потім роблять якісь заяви, що хай ваш посол їде звідси, ми його не любимо. Чому Україна зацікавлена в Африці?
Ну, насамперед, Африка, цей континент дійсно є одним зі стратегічних пріоритетів для України. До речі, про необхідність таких поїздок міністра закордонних справ і представників делегацій Верховної Ради, про це йшлося ще до повномасштабної агресії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.